Т Ц К в телефоні. На Україну чекають великі зміни в системі мобілізації. Уряд готує новий цифровий сервіс, який може повністю змінити підхід до військового обліку. Що саме варто знати військовозобов'язаним і які ще нововведення планує держава? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні готуються запустити новий електронний сервіс під назвою є-Т Ц К. Його мета – перевести більшість процесів, які зараз відбуваються у військкоматах, в онлайн. є-Т Ц К працюватиме разом із застосунком «Резерв Плюс», щоб військовозобов'язані могли користуватися всіма сервісами в одному місці. У Кабміні кажуть, що це дозволить зменшити навантаження на працівників військкоматів на п'ятнадцять відсотків щомісяця. А головне – спростить життя всім, хто має справу з військовим обліком. Запуск сервісу запланований на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Це частина великої реформи з цифровізації оборонної сфери, про яку ще в червні повідомляло Міноборони. Зокрема, планується переведення абсолютно всіх етапів військового обліку в онлайн. Про це раніше розповідала заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко в ефірі Українського радіо.
Наше стратегічне бачення – це взагалі всю взаємодію з Т Ц К перевести у цифрову зручну форму. Всі етапи взаємодії з військовою системою мають бути оцифровані – від постанови на облік до демобілізації. Весь цей шлях має бути прозорим, зрозумілим і, головне, контрольованим людиною. Це те, що ми зараз фактично робимо.
Які зміни ще планує держава? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року кожен призовник, військовозобов'язаний чи резервіст матиме власний електронний кабінет. Через нього можна буде оновлювати свої дані та спілкуватися з Т Ц К, без походів у військкомат та без черг. Також деякі підрозділи Зе Ес У вже незабаром перейдуть на тестовий електронний облік військовослужбовців. Частину документів та адміністративних процесів переведуть в онлайн. Це повинно прискорити обмін інформацією та полегшити роботу командування. Крім цього, держава працює над оцифруванням роботи військово-лікарських комісій. У кількох бойових бригадах запустять пілотний проєкт, консультації, проходження В Л К та рішення комісії. Усе це можна буде зробити так само онлайн, без черг та біганини по різних кабінетах. Паралельно із цим розвивається і платформа «Армія Плюс». Там з'являться нові зручні сервіси. Військові зможуть написати, наскільки їм підходить те, що їм видали, наприклад, форма чи їжа, отримувати документи без особистих візитів і важливі сповіщення в застосунку про події, якісь зміни у розпорядку, попередження про щось термінове. А ще додадуть чотири нові функції в розділ «Плюси».
До речі, у «Резерв Плюс» вже можна сплатити штраф онлайн за порушення правил військового обліку. За словами Катерини Черногоренко, це можна зробити із п'ятдесятивідсотковою знижкою.
Людина, яка розуміє, що вона порушила правила військового обліку, їй про це повідомлено через Резерв Плюс, може вибрати функцію «Сплатити штраф» і зробити це не за сімнадцять тисяч гривень, а за вісім з половиною тисяч гривень. Це практика не нова, ми маємо таку практику відносно порушення правил дорожнього руху, і фактично цю позитивну практику ми наслідуємо тут.
У Міноборони підкреслюють, що хочуть зробити взаємодію з державою простою, прозорою та зручною. А від громадян очікують відповідального ставлення до виконання свого військового обов'язку. А що ви думаєте про сервіс є-ТЦК? Та загалом, як ставитися до переведення майже всіх етапів військового обліку в онлайн? Діліться своїми думками в коментарях. Ще одна порція кремлівської маячні. Очільник російського ем зе ес Сергій Лавров озвучив нову версію вторгнення в Україну. І вона ще більш абсурдна, ніж усі попередні. Що там знову напридумував головний дипломат Кремля? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Кремлі знову вирішили пояснити, чому напали на Україну. Цього разу чергову причину озвучив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За його словами, Росія буцімто зовсім не збиралася захоплювати українські землі, зокрема Крим та Донбас. Все було набагато благородніше, заявив Лавров, і вкотре заграв стару шарманку про нібито захист руських людей.
Ні Крим, ні Донбас, ні Новоросія як території ніколи не були нашою метою. Нашою метою було захистити людей, російських людей, які століттями проживали на цих землях, які відкривали ці землі, проливали за них кров і в Криму, і в Донбасі, створювали міста Одесу, Миколаїв, багато інших портів, заводи, фабрики.
Нагадаю, так звана Новоросія – це вигаданий термін, який Росія використовує у своїй пропаганді. Кремль час від часу називає цим словом частину України – Схід та Південь, стверджуючи, що ці землі нібито історично російські. Насправді ж це черговий міф, створений Кремлем для виправдання окупації українських територій. Традиційно не обійшлося і без випадів у бік президента України. Мовляв, саме за його каденції були прийняті закони, що знищують права російськомовних. Звісно ж, як притаманно російській пропаганді, жодних конкретних законів чи прикладів Лавров не навів. Ну і куди ж без загрози з боку Заходу? Тут Лавров пройшовся по всіх пунктах кремлівської методички. Знову торочив про те, що однією з головних першопричин кризи стала можливість розширення НАТО на Схід. А Росія, мовляв, відчувала загрозу своїй безпеці. Настільки серйозно, що аж довелося вдертись в іншу країну і розв'язати повномасштабну війну.
Я ж нагадаю, що від самого початку агресії у дві тисячі чотирнадцятому році, а особливо після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому, Кремль постійно вигадує нові офіційні причини вторгнення в Україну. Залежно від політичної ситуації, аудиторії чи власних потреб, ці так звані пояснення постійно змінюються. То вона захищає російськомовних, то бореться з нацистами чи проводить демілітаризацію, то марить поверненням якихось історичних російських земель. Одного разу окупанти навіть заявили, що це був випереджальний удар, бо, мовляв, Україна сама готувалась напасти. А ще пізніше з'явилася версія, що Ер Еф воює уже не з Україною, а з так званим колективним Заходом. Але жоден із цих приводів не має нічого спільного з реальністю. Усі ці наративи – це просто інструменти інформаційної війни. Їхнє головне завдання – виправдати агресію в очах росіян та світу і змусити їх підтримувати Кремль. А що ви думаєте про чергові перли від Лаврова? Як гадаєте, що у Кремлі вигадають наступного разу, щоб виправдати війну проти України? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.